Усім привіт! Сьогодні ми з вами консервуємо смачний компот мохіто з агрусом та з чорної смородини. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Для мохіто нам знадобиться зелений агрус, чистимо, миємо його та просушуємо. Поки ми усе підготуємо, за цей час нам постерилізуються банки. Тепер нарізаю ось такими тоненькими кружельцями лимон, якщо лимон великий, ділимо кружельця навпіл. На одну трилітрову банку мені знадобилось чотириста грамів агрусу. В кожну баночку кладемо три-чотири скибочки лимону. Щоб наш компот був схожий за смаком як справжнє мохіто, нам знадобиться зелена свіжа м'ята. Отож йду на город і нариваю ось таку гарненьку м'яту. Промиваю її гарненько, даю, щоб вона стекла, і тоді накладаю в баночки. У кожну баночку кладу по одній гілочці м'яти. Якщо ви любите більш насичений смак м'яти, можете класти одразу дві гілочки. Для різноманітності закриваю ще один компот з агрусу та смородини. Отож, на кожну трилітрову баночку мені знадобилось чотириста грамів агрусу та двісті грамів чорної смородини. З агрусу та чорної смородини дуже смачний та ароматний компот виходить. Обов'язково спробуйте, якщо ви ще не готували. Компоти заливаю крутим кипятком. Це у мене цукровий сироп. На одну трилітрову банку я додаю двісті - двісті двадцять грамів цукру. Якщо ж ви любите більше солодке, можете додавати більше цукру. Цукор можна насипати відразу у банку або ж зварити такий сироп, як це зробила я. Накриваємо банки стерильними кришками, закриваємо ключем, як звично, повертаємо вверх дном, накриваємо теплою ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Такі компоти готуються дуже легко та швидко і є дуже смачними, не потрібно їх стерилізувати. Усім, хто буде готувати, смачного, насолоджуйтесь! Усім, кому сподобалось моє відео, пальчик вверх, вибачаю за якість відео, оскільки знімаю, коли немає світла. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, залишаю рецепт в описі під відео.